Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного настрою, дня і перегляду. Показую фронт роботи на сьогодні. Дуже в занедбаному стані в мене ванна кімната, душова точніше. І я, звісно, думаю, не варто пояснювати, що були дуже насичені тижні, підготовка до зими, багато роботи на вулиці, багато чого перемивалося в цій душовій. І от як наслідок, бачите, як вона забруднилася. Я наношу такий засіб, показала вам, як він називається. Він дуже агресивний, проти плісняви. Плісняви в мене нема, але от жовтий наліт понизу мені не подобається. Я не знаю, це пил так прилип до швів, чи якась пліснява, і вирішила все ж таки нанести цей засіб, щоб він попрацював. Ну, він добре знає свою роботу, хоч і дуже агресивний. Наношу його і одразу ж відкриваю вікно, тому що просто дихати неможливо. Навіть з відчиненим окном і дверьми я просто ходила, кашляла, особливо поки він працював, я прибирала в сусідній кімнаті. І, звісно, <laughs> важкувато мені було, хоч все і було відчинене, але от дуже агресивне, але свою роботу знає. Відкриваю вікно, добре, що в мене там ще залишилася занавіска, намірено її не знімала, і якраз не прогадала, тому що ще тепло. І бачите, як налітають мухи. Поки засіб буде працювати, я поприбираю тут. Це не жиле приміщення, воно, як бачите, в стані ремонту. В майбутньому тут в мене буде кухня, а зараз тут просто стоїть холодильник і також мойка тут знаходиться. Показала вам гірлянду, це нова, буквально 2-3 дні висить, і он же скільки мух начіпляла. Це я все відповідаю тим коментаторам, які мені пишуть, що зніми ці гірлянди вже не треба. Мені треба. Якби було не треба, я б зняла. Минулого разу прибирала вам в цьому ящичку, показую, що там все в порядку, там прибирати не треба, все на своїх місцях залишилося. Це чистий посуд, його треба винести. Ну і взагалі тут поприбирати, навести лад. Тут постійно ця поверхня в мене чимось, щось на неї складається, перекладається, треба її повністю звільнити, щоб в будь-який момент можна було розпалити грубу. Також от показала, за холодильником стоїть зарядка для акумулятора, заряджається на випадок відключення світла. І також сьогодні треба буде вимити холодильник, показую, він теж дуже грязний. Отак от занедбався, поки прибираєш на вулиці, летить щось інше. Отож, Буду вже розпочинати прибирання. Перш за все хочу попрати ці коврики, які лежать в ванній кімнаті. Складаю їх, виношу на подвір'я, щоб витрусити, і закладаю в пральну машину. Також от додала цього засібу біля унітазу, щоб теж там працювала. І коврики хочу попрати з цією курткою. Понюхала її, бо мені здалося, що вона приємно пахне, що вона постірана, але вирішила все одно її випрати. Все ж таки пролежала весь сезон. Виворачую її, перевірила кармани. Ця куртка, я її використовую на подвір'ї, така <laughs> чорнова, можна сказати. І побачила, що в мене ще лишається місце в пральній машині, вирішила туди закинути ще покривало. В мене одно лишалося не постирано, і якраз для нього там і було місце. Все загрузила, поставила прати, і тим часом вже буду наводити порядки на цій майбутній кухні. Викидаю весь мусор, прибираю чистий посуд, бо він тут перемішався грязний з чистим, щось помито, щось наставлено. Так що прибираю все чисто і буду мити посуд. Як завжди, починаю з того, що одягаю рукавички і вимиваю разнос. На разносі буду відносити весь посуд на літню кухню. І оскільки тут пилючка така в нас літає, то він, звісно, постійно запилюється. І перед тим, як поскладати посуд, я його кожного разу отак споласкую. Часто питають, чого мою посуд в перчатках, в рукавичках, тому що мою гарячою водою на повну мощність для лучшої дезінфекції, не розбавляю її з холодною, і в перчатках руки, звісно, не обжигаються. Ну, також просто, щоб не псувати нігті, ручки, одягаю перчатки і таким чином стараюся мити майже все. Але от коли знімаєш, зйомочний процес, постійно треба з тим телефоном таскатися, включати, виключати. І в перчатках постійно їх знімати, одягати незручно, тому <laughs> часто нарушаю своє правило. На початку відео показала вам деякі кадри, яке в нас все вологе. Цілий день йшов дощ, було пасмурно. Я дуже не хотіла цього доща, бо стільки було ще роботи на подвір'ї. Але з другого боку так хотіла, бо бачила, в якому вже стані і ванна, і ось тут. Тому з одного боку я йому дуже рада, а з іншого боку, то на вулиці все стоїть, поки я отут от порядки навожу. Але ну нічого, вже час прийшов, вже давно пора було цим всім зайнятися. Тому отака от ситуація: з одного боку рада, а з другого стоїть все на вулиці, на подвір'ї. А часу вже обмаль, скоро зима, а в мене часник не посаджений і навіть не куплений ще. Але бачу, що не пригадала, якби посадила, як і всі. Люди жаліються, що вже часник вирос на 10-15 сантиметрів, і що з ним буде взимку, не зрозуміло. Так що, може, мені і пощастило, але от Все стараюся вже скоро на цьому тижні, на слідуючому, посадити часник, але спочатку його треба купити. Я вже віднесла чистий посуд в літню кухню і зараз намиваю мойку. Принесла ось таку поличку, ще дуже давно покупала її на акції в Аврорі. Такого прям призначення для неї в мене нема. Просто все ж таки ця хата потребує багато меблів, багато всякого. І подумала, по-любому десь вона пригодиться, тим паче якраз в той момент ремонт був на активній стадії. Я думала, так він не буде продовжуватися і десь вже буду вішати цю поличку. Але так вона провалялася десь рік, і от зараз вирішила її так пристроїти біля мойки для зручності. Ну, мойка вже готова, вимита, чиста, переходжу на грубку. Як бачите, тут всього наложено, я поскладала всі пакети, віднесу їх потім до машини, бо стараюся не купляти одноразові пакети, а використовувати ці сумки, вони продаються в АТБ. І раніше я їх покупала, здається, по 11 гривень. Дуже приємна ціна була, зараз, здається, вони набагато дорожчі. Все поприбирала з грубки, ще не поскладала, просто щоб воно тут не стояло, щоб я могла її замісти. Закінчила свій цикл пральна машина, одразу виношу все сушитися на подвір'я, доща вже нема.
І поки він знову не почався, щоб швидше висохли всі речі. Прибираю все з підлоги і буду починати замітати. Було багато запитань після минулого відео, коли ми з вами тут прибирали. Я жалілася на те, що дуже пилить підлога, у нас тут стяжка. Раніше була глина, зверху лінолеум, і ми міняли підлогу, зробили тут цементну стяжку, вона дуже сильно пилить. Ми, звісно, не планували її так залишати. Після того, як зробили ремонт в ванній кімнаті, зразу ж думали розпочати з кухні, щоб мені було зручно тут готувати і робити все необхідне, але сталося не так. І оця стяжка, вже рік ми з нею мучаємося, вона пилить дуже сильно. Я її обробила ґрунтовкою в минулому відео, і от питали люди, чи допомогла ґрунтовка. Ні, не допомогла, як бачите, я замітаю, дуже багато пилу, набагато менше, ніж могло було бути, якби я не обробила ґрунтовкою, але, якщо чесно, результату почти нема. Зараз ви бачите, як багато пилу назбиралося. Це не лише з цієї підлоги, тут також, як бачите, грубка. Вичищаєш попіл, він, звісно, летить біля грубки повсюду, так що тут ще враховуйте, що попіл є. Також з сусідньої кімнати летить пил, там теж така сама стяжка, її я не ґрунтувала. Тобто я хочу сказати, що після ґрунтовки пилу стало значно менше, але це настільки тимчасовий варіант, цей ефект пройде, ну, напевно, через місяць, ну два. А якщо б ми тут взагалі активно ходили, то, напевно, його б вже не було. От, так що не дуже добрий варіант. Прийдеться пробувати інші засоби, щоб ні в коєму разі не дихати цією пилюкою. Дякую, що скидали статті, як це шкідливо для здоров'я дихати такою пилю. І, звісно ж, я буду приймати якісь міри, щоб цього більше не було. Багато коментарів радили, що робити. В минулому році, взимку, я стелила просто клейонку на підлогу. А от зараз, як ми тут не живемо, цю клейонку прибрали вже звідси, вона там, я вже не пам'ятаю, чому саме. І саме класний варіант мені дали – це використовувати підложку під ламінат. Я, звісно, ще не пробувала, але мені здається, він саме класний. По-перше, вона дешева і вона білого кольору, тобто значно буде приємніше глазу на це дивитися. Тому що взимку в мене тут була чорна клейонка, і, звісно, це було настільки неприємно, і на ній виден весь пил, і якось таке відчуття було неприємне. А от в цьому році, якщо не розпочнеться ремонт, вже буду стілити підложку під ламінат, і повинно бути значно приємніше. Але я просто скрестила пальчики, дуже сподіваюся на те, що вже будемо скоро розпочинати ремонт, но поки що ніяких Как бы расположения к этому нету. А я тим часом вже добралася до холодильника, помила його зовні, він майже чистий. Я за ним стараюся доглядати, але от всередині трапилась якась анархія. Ну нічого, і там, по-моєму. Протерла зверху, не спішу повертати туди продукти, які там стоять. Нехай добре просохне, а я поки що вимиваю боковушки. Ну, як я вже сказала, він в мене майже чистий, тому справилася швидко. За мойкою і холодильником я стараюся тут присматривати, хоч і не жила кімната, але все ж таки речі, які стосуються їжі, здоров'я, тому все ж таки стараюся, щоб тут було все, ну, не ідеально, але приблизно до цього, чисте і вимите. Але трапляються і факапи. Поскладала все необхідне наверх, <laughs> до вас прилетіла муха, передає вам величезний привіт і цілую в чочку. Я прийшла до підвіконня, вже нарешті добралася. Тут в мене чайник стоїть, зразу, щоб не забути, поставила його на мойку. Прибрала всі речі з самого підвіконня, буду його протирати, а потім організовувати і тут поверхню. Ноутбук в мене тут стояв тимчасово, це просто, щоб не було сумно, принесла його, включила собі музику, так значно веселіше. І протерла підвіконня, воно в мене ще в плівці стоїть загорнуте, не тороплюсь її знімати, нехай ще буде, хоч вона і подряпана, і там пилючка десь позастрівала. Розкладаю все по своїх місцях, стараюсь якось організувати, але не впевнена, поки що не дуже зручно. І буду протирати труби. Багато пилу і на них налетіло, вони тепер білі, це все прекрасно видно. Так що займаюся тим, щоб і вони стояли чистенькі. Звісно, ненадовго, але все ж таки. І вже добралася до чайника. Спочатку протираю його зверху, потім там вже було трошки води, я додаю уксуса і відправляю кипятитися. Дуже багато накипу накопичується, і щоб його прибрати, я завжди це роблю уксусом. Знаю, що ще роблять люди лимонною кислотою, але мені зручніше саме уксусом. Тут в мене вже стояла замочена собачкина тарелочка і разносик, на котором все стоїть, ну це кришка від коробки. Так що я це якраз все промиваю і окремою губочкою мою нашу тарілку, яку вже використовуємо ми. А собачкину тарілку я мою губкою, якою я мою і саму мойку, і якщо десь треба підмити там той самий холодильник. Тобто в мене вона така робоча, а інша для нашого посуду. Черіни принадлежності ще постоять, посохнуть, до речі, як мені зручно стало з цією поличкою, а тарілочку віднесла на літню кухню. Тим часом вже закипів чайник, тепер його треба дуже ретельно сполоскнути, промити. І набираю воду, ставлю кипятиться, щоб у нас був кипяток для чайочку і так далі. Буду займатися мойкою, протру її, саму шафу, всередину залазити не буду, бо там все чисто, все добре збереглося після минулого прибирання.
От тому мінус одна справа, це чудово, бо маленький спойлер, я не встигла помити ванну, вже дуже стемніло на вулиці і взагалі я втомилася, були ще свої справи сьогодні, тому до ванної я так і не дійшла. Лише вимила отам, де я засіб набризкала в душовій, щоб можна було прийняти душ, лише її вимила і на цьому все. <laughs> На жаль, не встигла. Ну, понятно, що на відео воно все прискорене, а в житті це просто півдня займає. Повертаю на місце черешину тарілочку і вже нарешті добралася до холодильника. Витаскую все, що там є. Таке враження, що стільки продуктів, але холодильник пустой. Просто щось там залишилося, полупуста кастрюля з якимись макаронами, щось, воно просто так сумасшедше там стояло. От, ну нічого, поприбираю. Так що все витаскую і буду вже намивати сам холодильник. Я не буду робити прям таку генеральну мойку, я це зроблю, коли вже буде холодно і можна буде винести продукти на вулицю. Я розморожу холодильник, повністю його до ідеалу, до блеска, до чистоти вимою. А зараз так, знаєте, поверхностно. Спочатку тряпочкою собрала весь сор, який там накопичився, потім беру галу, свою губочку і вже буду добре так намивати самим моючим всі стіночки, всі оці от полочки. Розкажіть в коментарях, як часто ви моєте холодильник, розморажуєте його. В Одесі в мене була така система, що він нічого не наморажував в холодильник в Одесі. І я просто підтримувала його постійно в чистоті, вчасно протирала. І виходить, що я взагалі ні разу його за весь час не розморозила з тим, щоб помити. От, він стояв чистенький і все було добре. А цей холодильник він час від часу наморажує, особливо коли він стояв в нашій кімнаті, його приходилося кожну ніч відключати. Я знаю, що так робити не можна, але я просто не могла заснути. І, звісно, перетащити його можливості не було. І, ну, не спати теж можливості не було, тому на ніч виключали, а потім ще блекаути почалися. І він просто скажено наморажував в той момент. Зараз вже не так, але все одно, коли протирала нижню полку, то там був льод. Вже майже все готово, повернула продукти на місце майже всі і не включила камеру. Але в якийсь момент опомнилась і вже включила. Єдине, що залишається помити, це знизу оці шухлядки, там де овочі, фрукти храняться. Залишилось лише їх намити і повернути всі продукти в холодильник. От зараз якраз цим і займаюся. У мене там, можете побачити, стоїть, маринується куриця, це збираємося коптити.
І, пожалуй, це все з їстівного. А ще в сковородці стоять тефтельки. Я там готувала тефтельки в соусі бешамель, дуже смачно вийшло. І показувала вже це відео на Тіктоку, і якась жінка дуже мене вразила, бо вона була в шоці від того, що в мене сковородка в холодильнику стоїть. І в мене до вас питання, а що так не можна? Я просто вперше чую, чому це сковородку не можна в холодильник. Ну, мені так цікаво стало. Може, просто я чогось не розумію, ви мені підскажете. І також питала, чи несуть курочки яйця, не неслися. Зараз одна почала нести, майже кожного дня дає по яєчку, а іноді через день. Ну, сподіваюся, скоро і інші почнуть. Коли робила переорганізацію в холодильнику, багато, ну не багато, а там дві тарілочки звільнилося, і оцю кастрюльку з залишками макаронів теж звільнила. Зараз все перемою, звільниться раковина, і буду вже намивати оці шухлядки з холодильнику, а потім хочу вийти на двор і позбирати там в мене яблучка красні, червоні. Я їх пробувала в тому році, вони мені абсолютно не сподобалися. Здається, вони в тому році чи перезріли, чи що, я не знаю. І в цьому році я навіть до них не підходила, не хотіла. А от нещодавно спробувала, і такі вони смачні виявилися, що я їх, звісно, хочу позбирати і вже буду зберігати, напевно, в холодильнику. Не знаю, чи правильно це, але ну, боюся относити в погріб, там достатньо волого. Може, мені здається, може, це якраз так буде добре. До речі, треба у минулих володарів спитати на рахунок, що і як вони зберігали в погрібу. Бо погріб для мене це така, знаєте, нова, ну, система. Я до холодильнику привикла, а погріб я не знаю, як там, яка повинна бути влажність, чи її взагалі не повинно бути. Що до чого, треба обов'язково буде їх попитати, як вони там що зберігали. Я вже мою ці шухлядки, один навіть вирішила помити з білізною, бо завелася там пліснява. У мене зберігалася там капуста, про яку я забула напроч. Я взагалі не поняла, до чого я насадила так багато ранньої капусти. Я думала, вона буде сама звичайна, а вона виявилася салатна, яка мені не потрібна. У нас вже стемніло, як я і говорила, вийшла назбирати яблучок, довго не підходила до цього дерева, бо не сподобалися вони мені в минулому році. А зараз куштувала, і які ж вони смачні.
Показала вам, як працює трактор на сусідньому городі, точніше на сусідньому полі, в кінці мого городу. Отак от. І це просто міф про те, що в селі завжди тихо і класно. Так, тут тихо і класно, але весна і осінь – це час оранки, сіянки, і постійно зранку до ночі круглосуточно працюють трактори. І, як ви могли почути, це досить голосно. Все, друзі, я вже поприбирала, лади понаводила. Зараз вам покажу, що до чого. Прибирала ще вчора, але стемніло, і так мені не подобається світло від цієї лампочки, що я просто дочекалася ранку, щоб вам показати, що до чого. Вже накопичилось трошки чистої посуди, треба буде її винести на літню кухню, але я ще <laughs> недостатньо прокинулася, щоб кудись вибігати. Так, тут вже черешенька теж поїла. Це в мене тут організовано все для розпалу. Хоч зараз ще й не палимо, але от трошки десь якийсь папір збирається, якісь там от такі от речі, то я складаю їх сюди. Ну, тут мойка, все чистенько, красивенько, як казала, всередині не мила. Тут все залишилося з минулого прибирання, як було. От. Ой-ой-ой, це сів телефон, прийшлося з павербанком ходити. Так, тут вже стаканчик я поставила, <laughs> моя вина. От. Так, от тут все прибрано, дуже зручно. Тут ця табуреточка, і зразу кладеш, кладеш чистий посуд, потім виносиш. На холодильнику все чисто. Тут все чисто, люди, ви дивитеся на стіни, і вам здається, що, Боже, як так можна жити? Ну, просто стіни такі порепані, нічого, все відремонтується, все ще буде добре. Те саме грубка. Все ще відремонтується, зашпаклюється. Ви дивитеся, вам кажеться, що тут грязно, тут не грязно. Я показувала, ви бачили, який був безлад до. По факту тут просто розсипалося, коли полила грубку, розсипалися ці. Ой, стружка там розсипалася, от і все. І що? Посуд був паралельно, там буквально, якщо ви бачили, я коли прибрала чистий посуд, то там помити було всього декілька тарілок. Посуду грязного того кого, щоб не було. За цим всім я придивляюся. Ну, от, деяка анархія трапилась всередині холодильнику, але в кого не буває. Тут теж понаводила лади, постаралася по максимуму все запхнути сюди, наверх. От, ну, все для кави, там все. Ой, блін, зараз цей павербанк, зараз як впаде. А, тут оця кошачі вкусняшки, все, що для кави, постаралася по максимуму сюди, щоб воно підвіконня не захламляло. Отак от, там якась овсянка, якісь штучки, дрючки. Підвіконня ще не організоване, не знаю, що тут придумати.
Як би так зробити, щоб тут щось організувати. От, ну, звісно, грубка, оце я поприбирала, але вона ще 300 разів так заложиться, бо в нас зараз дуже гарна погода, дуже класно. Буквально тиждень назад було і 23 градуси в день, а зараз і 15, і 16, це тепленько, ще не хочеться запускати грубку, тому вона, звісно, ще багато разів на неї поналажується всякого. Я вже поставила сюди відро, щоб не забути, його треба, правда, вимити. Всю зиму у нас тут стояло це відро з водою, і грубка грілася, грілася водичка, і у нас завжди була тепла вода. В блекаути дуже сильно спасала. І ще один плюс, те, що грубка, звісно, дуже сушить повітря, а якраз оця водичка, вона його трошки увлажняла. От. Так що, в принципі, все чистенько, все нормально. От. Так от. Поприбиралася. Я не знаю, я сьогодні доберуся до ванної чи ні. Треба було вчора з нею починати, звісно. От, ну я вирішила почати звідси, бо мені здавалося, що це все швидко вийде. Швидко не вийшло, до ванної так і не добралася, і не факт, що сьогодні доберуся. До речі, у нас сьогодні просто охрененна погода, сонечко, дуже класно. От. Треба було, звісно, починати з ванної, вона важніша за цю кімнату. Ця кімната, вона така, знаєте, ну, склад, не склад, склад сусідня маленька. Ще ми з вами до неї доберемося, я поки що вам не показую, бо що ж буде з тими людьми, які не можуть сприйняти, осознати, що тут стан ремонту. Взагалі, ну, ладно. От, так що я, напевно, вже буду бігти. Вас дуже крепко, міцно обіймаю всіх. Ви і зворачуєтеся, і не хочете, але я все одно вас міцно обіймаю, цілую щочку. Бажаю вам гарного дня. Я і муха, <laughs> яка вже до вас прилітала. І нехай вас ніщо не розстраює. Будьте в собі впевнені, не дозволяйте нікому портити вам настрій. От, бо нервні клітки не восстанавливаються, вам за них потім ніхто не доплатить. Тому давайте цьом-цьом-цьом-цьом-цьом, гарного дня!